Вклало крила, віру, і я на цьому росла. Я знала, що буде. Тоді президент у дві тисячі четвертому році, він знав, що в залі буде сидіти двадцять вісім країн. В той час була відкрита тільки Німеччина. Він знав? Він знав! Він знав! Він знав, бо він знав, що він робить. От і це його знання і віра в майбутнє дали нам шанс тут розвиватися. Знаєте, в чарівному дві тисячі п'ятнадцятому році наша компанія нам зробила такий жест, як подарунки, авто і бонусів нерухомості. Зараз ви бачили на сцені сімсот тридцять три загалом за ці роки було подаровано, але тоді був подарований перший в Україні, який отримала я. І коли я отримала, я не про це. Коли я отримала, я зараз про вас буду, коли я отримала цей автобонус, це тисячі людей в Києві, шум пішов до мого Івано-Франківська, звідки я, я з Західної України. І поки я доїхала з Києва до Івано-Франківська на своєму новому авто, уже в нашому місті всі знали: вау, Coral Club дарує машину. І сьогодні говорили про ініціативних людей, про лідерів, і тут Іринка окремо, як лідер, проявилася. Вона організувала зустріч у нас в місті, в великій залі, запросила кореспондентів, журнали, кого вона там тільки не запросила, назвала захід «Успішна жінка, успішна у всьому». Приїжджаю я, звізда, на своєму мерседесі. В залі багато людей, питаються мене, інтерв'ю беруть. І тут підходять дві жіночки, які зі мною були далеких дванадцять років назад на самій першій презентації. В залі тоді, на самій першій презентації, нас всіх разом було дванадцять чоловік. І тільки одна я пішла по етапах висміювання і так далі. А вони розвернулись і зупинились. І коли вони до мене підійшли, не з заздрістю, а Наталя, яка ти молодець, як ти розгледіла цю можливість. А я кажу, дівчатка, не пізно, включайтесь. Минуло дев'ять років. Вони не включились. І от я зараз думаю за вас. Знаєте, всі ми грішні, у нас є думки такі в голові не зовсім правильні, не зовсім чисті. Вони відійшли від мене, а я собі так подумки подумала, Боже, як ви постаріли. Дівчата, як ви погано виглядаєте. І видно, що фінансовий стан став ще гірший, ніж був. Це були вчителі зі школи, в якій я, на яку я прийшла на першу презентацію. І мені навіть стало боляче в душі. За ті роки, поки я росла дванадцять років, їхнє життя скотилося майже на нівець. І от тепер питання до вас. А чи готові ви На таку картинку свого життя. Коли пройде п'ять, сім, десять років, а вдруг ви не прийняли рішення, а вдруг ви залишитесь там, де ви є, здоров'я втратиться. Часи в країні любій зараз дуже непрості. Coral Club – це острів безпеки. Чи готові ви втратити ту можливість? Ви знаєте, мені навіть деколи страшно думати. Надя Залєсова каже, не хочу оглядатись назад. Я оглядаюся і весело дивлюсь на своє життя ззаді, але я просто насолоджуюсь тим, що в мене впереді і що зараз я вибудувала ззаді. Друзі, я хочу вас посадити в машину часу і пронести вас на сім, на п'ять, на сім, на десять років вперед. Готові? А давайте ніби я про вас. Ви прийняли рішення тут, на цій події. Прям чітке рішення, тверде рішення, безповоротне. Як Саша казав, білет в одну сторону, назад іншого немає. Проходить сім, нехай п'ять років. Давайте ми ускоримо цей процес ваш. Проходить п'ять років. Ви починаєте оглядатись назад, а за вами уже цвіте поле. Не випалена земля, а прям цвіте поле вдячних людей. Ви успішна людина, ваша сім'я вами пишається. Ваша сім'я розуміє, що зараз фінансово вони можуть жити так, як вони мріяли, напевно. Ваша сім'я дивиться на світ, і ви в тому числі, не очима Наталі Красі чи якогось іншого наставника, а ви самі подорожуєте, бо фінанси вам дозволяють це. Але не це головне. Не матеріальний стан ваш буде головний, повірте, це минеться. Колись Михайло Літінський казав, якщо у вас кусок ковбаси перед очима, ви не можете думати про великі цілі. Ви не можете думати про те, що зробив Пузалков Сієра Леона, дітям дати воду в тому районі. Ви про таке не можете думати, ви думаєте отут вже. Но ви це закриєте дуже скоро, дуже скоро. Компанія повністю зараз дає вам все. Ви будете дивитися і ззаді, коли ви оглянетесь, те, що відчуваю я. А за вами ззаді хлопчина, якому було сімнадцять років, в нього були великі очі, і він дико вірив, що саме ви йому поможете змінити його життя. А сьогодні це успішний бізнесмен і легенда компанії Coral Club. За вами буде стояти жінка, успішна бізнес-леді, яка говорить про себе: я попала в золоту клітку, я не знаю виходу з неї. І сьогодні вона також їздить, подорожує, і вона дихає тим повітрям, про яке вона мріяла. За вами буде стояти жінка, красива, успішна, яка виїхала за кордон і п'ятнадцять років там себе шукала і не могла себе знайти. П'ючи продукти Coral Club, вона повертається і включається в Coral, і буквально до року часу, і вона стає майстром. За вами буде стояти Та, яку ви сьогодні бачили на сцені. З маленької двохкімнатної квартири, у неї свій будинок, синові квартиру, в неї машина. Вона успішна і вона щаслива, і вона вдячна. За вами будуть стояти двоє дорогих людей. Це рідна племінниця, яка тринадцять років спостерігала, прийшла, включилась. І в сорок один рік, дякуючи Coral Club, вона дозволила народити собі малятку з різницею в двадцять один рік після першої дитини. Це тільки пасивний дохід це дозволяє зробити. І саме головне, за вами буде стояти ваш син, який буде пишатися, а ви будете дивитися, він круто живе, він крутий, і ви будете ним пишатися. Ось це вас чекає, якщо ви сьогодні приймете рішення в одну сторону, один білет. Це буде ваше життя, яскраве, красиве, зі змістом. Неважливо, що потім, неважливий статус, про це говорилося, важливий оцей шлях в кайф, в задоволення. Будуть труднощі, приймайте їх. Я вам скажу одне, Бог дає шанс і випробування тому, хто може їх пронести. Ви тут, ви вибрані, вам шанс даний. Пройдете випробування. Легко і весело. Дорогі мої, я бажаю вам, я бажаю вам. Запишіть, будь ласка, ці слова на камеру. Дякую.